Друзі, всім привіт, всім мої вітання від компанії VaSh CaRs, і знову поступають нові надходження автомобілів вже в нас в Україні, в місті Радивилів. Вони розмитнені, сертифіковані і повністю готові до постановки на український облік. Наш продаж відкриває знову свіжо пригнана, популярна, надійна, дуже крутезна, економна, не знаю, багато можу розказувати, але це всіма улюблена Honda C R V. Автомобіль привезений із Швейцарії. Саме головне його характеристики – це дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, автомобіль типу кросовер. Але це Honda C R V один і шість дизельна, на механічній коробці передач та передньоприводна. Дуже багато таких автомобілів ми мали, реально хороші, надійні, комфортні автомобілі. Я вам скажу так, друзі, що є Honda два і два, вони йдуть повноприводні. Є ось такого плану один і шість, вони йдуть тільки передньоприводні.
Е, можу сказати вам, що різниці практично як такої я не відчуваю по цих автомобілях. По їзді, по тому всьому не відчутно. Я думаю, що е, так як в нас зараз суворих зим немає, ніяких таких місцевостей, болота типу такого сильного нічого немає. Тому взяти хороший, надійний, класний, комфортний, економний, саме головне, е, автомобіль, я вважаю, що це значно-значно буде вигідніше, ніж брати повнопривідний, який має більший розхід палива. Це один і шість дизельна Honda, ну, точніше Honda з один і шість дизельним двигуном, вона реально економна, вона реально комфортна, її потужності вистачає повністю як для е, такої якби місцевості, хай буде міського типу, так і для траси. Реально, по інших характеристиках, по інших складових тут не відрізняється нічого абсолютно від Honda два і два. Тому, друзі, кому не потрібний повний привід, кому е, потрібний автомобіль для повсякденного користування, для комфортних поїздок, наприклад, на малічці, на іншій відстані, е, хто не збирається там, не знаю, тягати цим автомобілем, не знати, що ним робити, вибирайте саме таку Honda C R-V. Автомобіль передньоприводний на один і шість дизельному двигуні ай ді тек. Той самий двигун, що два і два, той самий ай ді тек, тільки тут один і шість, менша трішки потужність, хоча її практично е, не можна відрізнити від два і два. Реально класний, комфортний, надійний автомобіль. Тепер, друзі, зверніть увагу по зовнішніх характеристиках нашого крутезного автомобіля, який ми пригнали, знову ж таки, нагадую, із Швейцарії. По зовнішніх характеристиках ми можемо, друзі, бачити те, що е, тут іде класна топова лінзована оптика з ледівськими смужками, є парктроніки перед, також є парктроніки іззаду, е, нижні противотуманні фара, передня класна е, хромована решіточка. Е, по загальному стану автомобіля ви просто будете вражені, але він нереально крутий. Як ви можете бачити, стан е, на фото, я розумію, на фото можна відредагувати, дещо там зробити більше світла, менше світла, е, щось там підкоректувати, розумію, але на відео точно ні. Тому, друзі, все, як ви бачите на цьому відео, точно так є і вживу. Саме тому ви нам довіряєте, саме тому ми знімаємо для вас ці великі а, і багатохвилинні відео, щоб ви побачили, що дійсно наші автомобілі, вони дійсно в хорошому і якісному стані, такому, за який не, як сказати, не шкода заплатити свої гроші. Е, так, Honda C R-V. Цей автомобіль ми пригнали із Швейцарії. Ми його там підібрали, оглянули і вирішили, що однозначно нам потрібно його купувати. Насамперед забіжу трішки наперед, е- скажу вам дещо, що ми цей автомобіль перевірили по ВІН-коду, перевірили комп'ютерну діагностикою і також сервісна книжка в ньому присутня. Тут є сто дев'яносто дев'ять тисяч на даний момент рідного і перевіреного пробігу. Також, що в цьому автомобілі є ще одна особливість, те, що він ніяк, не має ніяких жодних пошкоджень, жодних Д Т П, а ще важливіше те, що він не має жодного підфарбування по кузову. Тобто, загалом повністю від маленької детальки спереду до наймаленької детальки ззаду, все в оригіналі, в оригінальній фарбі. Ніколи ніяких подряпин не було, недоліків також. Реально хороший, класний автомобіль. Отже, друзі, Honda C R-V – це е, кросовер, який ви обираєте дуже і дуже часто. Серед всіх кросоверів, які в нас бувають, саме цей найпопулярніший. Як я вам і казав, парктроніки перед-зад, у нас також присутня камера заднього виду.
Ляда у нас відкривається знизу, є така, бачите, ручечка, нажимається на, е, вона електричною кнопочкою. Камера дуже чітка, гарно показує все, букви на ляді також присутні. Дуже часто, що букв може не бути, тобто це вже свідчить про те, або що ляда фарбована могла би бути, або про те, що такий автомобіль йшов в такій комплектації з заводу. Тобто ви собі вже перевіряєте це. Така, як би сказав, вам підказка. Якщо обираєте якийсь автомобіль або перевіряєте, майте на увазі, що якщо ляда чиста, без будь-яких надписів, без будь-яких букв, це те, що може вона могла бути би пофарбована, або вона могла така комплектуватися з заводу. Тобто це треба перевіряти. Саме тому ми завжди перевіряємо і надаємо будь-яку інформацію. У нас все в оригіналі, реально автомобіль в заводському стані. Не буду, не перебільшую, кажу вам так, як є. Отже, до автомобіля йде два ключі, що саме головне. Лобове скло, якщо не помиляюсь, було замінене. Не лякайтесь цьому, що воно було замінене, це є нормально і це є нормальне явище для європейських або там швейцарських, немає різниці, автомобілів. Тому що за кордоном є така е, річ, як техогляд, обов'язковий техогляд. Тобто, якщо ви приїжджаєте на техогляд, не так, як в нас в Україні, друзі, ви приїхали, заплатили і поїхали, а в Європі ви приїхали. Якщо у вас є будь-який навіть малейший, такий, такий малесенький, друзі, такий скол на склі лобовому, ви вже техогляд не пройдете і ваш автомобіль не буде дозволений для експлуатації по європейських дорогах. Отже, для того, аби е, мати цей дозвіл, пройти техогляд, якщо у вас десь їхали, ви по дорозі, вскочив якийсь маленький камінчик, це не означає, що лобове мінялось тільки після якогось пошкодження або Д Т П. Просто маленький камінчик, маленький скол, маленька тріщинка, все, ви їдете на е, якийсь там офіційний сервіс або інший якийсь там е, на С Т О, де там міняють е, ці вікна, і ви зобов'язані його поміняти. Тоді ви його поміняли, приїжджаєте знову повторно на техогляд і проходите вже, вам дозволяють їздити по європейських дорогах. І точно так перевіряється не тільки е, лобове скло, точно так перевіряються всі системи в автомобілі. Тому е, саме реально круто те брати, що купляти автомобілі не по українському ринку, вже які їжджені в нас в Україні багато років, а купувати автомобілі з Європи або з Швейцарії. Особливо в Швейцарії дуже класний він, в них стан, реально це країна дорога. Розумію, що не завжди є доступні такі дуже дешеві ціни, але ви платите за якість, це в першу чергу. Платите за хороший рідний пробіг, за автомобіль без пошкодження і за якісний автомобіль, який не поржавіє вам там за рік, чи за два, чи за місяць, тому подібне. Отже, трішки про зовнішній стан автомобіля, про його характеристики ми вам розказали. Давайте розкажемо про внутрішній стан, про його характеристики е, по салону. Отже, у нас є дзеркала на електроприводі. Вони у нас електро мають привід, тобто складаються автоматично і мають електрорегулювання. У нас іде по автомобілю повний електропакет, це складання і розкладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники, ми, які ми всі завжди перевіряємо детально, блокування склопідйомників, блокування центрального замка, як ви бачите, це все відноситься до електропакету якби, автомобіля. Все в нас працює, кожний склопідйомник ми на кожній дверці перевіримо також окремо. Зараз ми перевіряємо панель водія, що кожна кнопочка відповідає своїй дійсності, І те, що воно працює. Тобто недоліків по нашому автомобілю, я думаю, що ви не знайдете. Реально хороший, якісний і максимально перевірений автомобіль. Так, перевірили, все, йдемо далі. Кермо. Кермо в оригіналі, в оригінальному обшиві, все гарненько, чистенько. Кнопочки не затерті, не підтерті ніде. Реально дуже круто. Виглядає все, бачите, букви, все ціленьке. Тобто недоліки по автомобілю, знову, знову ж таки, не тільки зовнішньому, а по внутрішньому стану ви не знайдете. Реально дуже гарно все виглядає. Кермо в оригінальному обшиві, показую вам зараз, прокручу його, покажу, що ніде ніяких подряпин немає, потертостей на ньому ніде немає, все в гарному оригінальному стані. На кермі в нас є багато різних функцій, кнопочки, які відносяться до бортового комп'ютера, кнопочки, які відносяться до круїз-контролю, оскільки він у нас тут присутній, круїз-контроль він є, і знизу ми маємо підрульові перемикачі, тобто зліва і справа ви бачите, з лівої сторони ми переключаємо ними телефон, тобто можна говорити, вмикати, піднімати трубку, вибивати. З правої сторони переключається бортовий комп'ютер, а саме ось такі вибори режимів, тобто розхід пального, витрата, запас ходу і тому подібне. З лівої сторони ми маємо, друзі, екорежим, маємо виключання E S P, тобто противозаносу, маємо регулювання фар вище і нижче. Так, ідемо далі. Тут є стандартна штатна магнітола, вмикається, вимикається, є до неї сі ді, ау екс, йде еф ем. Також можна під'єднати Bluetooth до цього автомобіля дуже легко, і можна, знову ж таки, показую, розказую вам, що під'єднуєте Bluetooth і говорите по телефону, не маючи телефон в руках. Дуже крута і класна функція, якою, я думаю, в принципі, більшість українців користується, та всіх людей, в принципі. Тут нас зустрічає двохзонний клімат-контроль, класна, комфортна річ, якою, в принципі, особисто я, як е, моя думка, я користуюсь, тому що не завжди для кожної людини може бути приємлива, друзі, та температура, яка може бути для вашого пасажира. Отже, їхав би, наприклад, я з другом, він може, друзі, їхати з температурою, наприклад, самою холодною, а для мене ця температура за дуже от буде холодна, і е, від неї мені практично можна, наприклад, захворіти. Я собі включаю двадцять градусів, він собі включає, наприклад, п'ятнадцять градусів, і ми собі реально їдемо в комфорті. Тому реально кажу, пояснюю вам, що це класна і комфортна функція, тим більше можна вибирати, куди дує вам, чи вверх, чи вниз. Реально дуже зручно. Показував камеру заднього виду при вмиканні задньої передачі, показується все дуже гарно і дуже чітко. Тут ми маємо такі підстаканнички, ручник, підлокітник, все працює, все відкривається, закривається. Знову ж таки, недоліків по автомобілю немає. Велюр в гарному стані. Кого цікавить автомобіль чи рідний у нас пробіг в автомобілі, беріть, зберігайте ВІН-код, перевіряйте його по ВІН-коду. Та й все. В принципі, я думаю, хто шукав такий автомобіль, хто давно дивився за таким автомобілем, я думаю, недоліки ви в ньому не знайдете. І однозначно залишитесь задоволені. Це центральний замок у нас тут також присутній на кожній дверці. Є дитячий доступ на задніх дверях, тобто, якщо би ви перевозили дітей, можна увімкнути дитячий доступ і з середини двері відкриватися не будуть.
Передня панель, друзі, що відноситься до торпеди, передня панель, хто як каже. Передня панель виглядає дуже круто. Особливо класно, коли приїжджають хороші, реально гарні автомобілі, з якими немає роботи. Тобто не потрібно нічого робити. Оце єдине підготовчий етап в кожному автомобілі, будь-який автомобіль не приїжджає, його потрібно підготувати, це поліровка, хімчистка. Тобто, але є такі автомобілі, що реально приїжджають, так як ця Honda. Тут практично можна, друзі, сказати було, не потрібно було проводити жодного детейлінгу, ні поліровки, ні хімчистки. Реально автомобіль виглядає дуже достойно. Я думаю, ви бачите на своєму, на свої очі все самі. <clears throat> Все самі. В багажничку є в нас шторка, докаточка, донкрат, ключики, тобто все присутнє, все в оригіналі, так як є. Задній ряд сидінь складається. Забув вам єдине, що показати, як він складається. Я думаю, ви вже знаєте, складається він з салону або з багажника. Недоліків по ньому нема, знову ж таки. Передня частина нашого автомобіля в ідеалі, я вже вам показував з тієї сторони. З цієї сторони нічого не міняється. Сторона пасажира, вона завжди йде ще більш збережена, ніж сторона водія. Ну і загалом наш автомобіль, він дуже крутий, свіженький, щойно приїхав, кого цікавить, друзі, телефонуйте. Єдине, що покажу вам, що двигуна е, немає абсолютно також недоліків, ніяких підтікань масла і тому подібного. Реально все круто, працює рівнесенько, гарнесенько. Тому кажу знову ж таки, повторюю, друзі, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд до нас в місто Радивилів. Кого цікавить послуга доставки, телефонуйте, ми доставимо вам його в будь-яку точку України. Е, телефонуйте, замовляйте, будете задоволені. І так, друзі, ми перейшли до слідуючого етапу діагностики, це перевірка комп'ютером. Нашим професійним сканером для діагностики Launch. Ми будемо перевіряти наш автомобіль, будемо перевіряти дійсність його пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч. В принципі, хоча я думаю, хто нас дивиться, ви і так знаєте, що у нас завжди автомобілі з чесним і рідним пробігом, і жодного автомобіля, який ми продавали, ще не було із скрученим пробігом, чи такого, щоб ви там подзвонили і сказали, що тут недійсний пробіг. У нас завжди все чесно, максимально перевірено. Отже, що хочу сказати, дивіться, ми підключили наш сканер, перевірили повністю весь автомобіль і е, так, це Honda C R-V, тому тут помилок немає. Абсолютно, дивіться, повністю все зелене або сіре, помилок ніяких абсолютно не виявлено. Е, по двигуну нормально. Якщо ви не вірите, що тут, я вам зайду детальніше всередину блока і покажу. Покажу по двигуну, покажу по е, форсунках, це те, що цікавить більшу частину людей, по регенерації, що тут також є е, екологія, і ми її ніколи не вирізаємо, ніколи її не чіпаємо. Так, дивіться, читати коди несправностей, дивимося, коди відсутні. Супер. Виходимо, поток даних, беремо інжектор, виділіться, підтверждаємо. Дивіться, перша форсунка нуль три, друга форсунка нуль п'ять, це на холодній машині. Дивіться, знову ж таки, я показую, там буде видно, бачите, практично щойно завели, вона ще не нагрілась. нуль п'ять, нуль один, нуль три. Просто форсунки працюють на відмінно. На двісті тисяч пробігу Я вам скажу, що це форсунки, це показники форсунок просто в ідеалі. Вам скаже любий спеціаліст, що це реально дуже хороші показники форсунок на двісті тисяч пробігу. нуль три, нуль один, нуль п'ять і нуль три. І це на холодній машині. Знову ж таки, прогріється, я думаю, буде значно, е, краще все показувати. Так, дивимось по цьому. По регенерації. Е, так, є. По регенерації. Пробіг з моменту останньої успішної регенерації п'ятсот сімдесят шість кілометрів. Регенерація проходить успішно. Отже, якщо ви ці показники бачили, що вони є, то значить сажа, не сажа, перепрошую, друзі, а сажевий фільтр і каталізатори, вся ця система, вона в нас є в автомобілі присутня. Якби там писало все по нуль нуль нуль, то ви б мали розуміння, що ця екологія автомобіля немає. Так, це я вам на секундочку так якби показав і розказав. По А Б С-ах покажемо також, що помилок ніяких немає. Тобто я хочу вам показати не тільки те, що от саме в цій системі, а я можу відкрити повністю кожен блок детально і бачите, коди відсутні. Тобто я не приховую абсолютно від вас жодного блоку, жодної системи, завжди перевіряємо максимально чесно, тому що наші автомобілі, вони завжди максимально, ну, перевірені і якісні. Тому ціна і якість завжди відповідає своїй дійсності. Саме тому ви обираєте наші автомобілі і дивитесь наш канал. Я думаю, хто хоче для себе хороший, чесний, максимально перевірений, ви до нас звертаєтесь. Тому що скільки я дивлюсь, друзі, на YouTube каналах, ну є, що знімають відео, друзі, є, що там оглядають автомобілі, але саме так, як ми перевіряємо детально прибором по кожному елементу в декілька разів, а не один раз, перевіряємо детально комп'ютером по кожному блоку, тобто, знову ж таки кажу, це дуже-дуже дуже класно і дуже сильно. Так. Так, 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 це по блоках, блок, блоках глянути хотів. Так, на жаль, в цьому блокові немає пробігу. Вийдемо назад, зараз подивимось ще інший блок.
Ну і що ж, друзі, на завершення будемо перевіряти наш автомобіль, а точніше перевіряти його лакофарбове покриття. Починаємо стандартно з капоту. Стандартно з капоту, перепрошую, так, покажу вам тако. вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, сто п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім, оригінал. вісімдесят, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто два. Оригінал. Стієчка дев'яносто два, а, кришу проб'ємо сто три в оригіналі. Передня дверка сто три, дев'яносто сім, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, задня дверка сто, дев'яносто п'ять, вісімдесят один, вісімдесят, арочка вісімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять, сто шість, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто десять. Все оригінал. Капот, все це в оригіналі повністю. Вся ця сторона в оригіналі. Задня кришечка також, як завжди, оригінал. Оригінал вісімдесят два. Йдемо далі, вісімдесят три. Верхня ця штучечка дев'яносто, сто десять, криша у нас дев'яносто сім, дев'яносто три. Стієчку пробиваємо сто тридцять вісім, так все в оригіналі також. Пробиваємо задню цю арочку нашу. сто шістдесят два, понизу сто сорок вісім, вісімдесят шість. Так, перепрошую, арка в оригіналі, дверка тепер, друзі. вісімдесят шість, вісімдесят сім, дев'яносто чотири, сто шість, сто шість, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто дев'яносто три, сто шість, сто шість, переднє крило сто сім, сто сім, сто, на кантику дев'яносто три. Все в оригіналі, тобто загалом автомобіль весь в оригіналі, те, що є розбіжність декілька там мікрон, там плюс десять, плюс двадцять, плюс тридцять, це є по е, статистиці, по офіціальному е, сайту, тобто чи Honda, чи іншого автомобіля, це є норма. Е, можете собі перевірити, хто не розуміється в тому загалом. Якщо я кажу, що автомобіль не фарбований в рідній фарбі, то ви можете мені повноцінно довіряти. Тому е, автомобіль в рідній фарбі, з чесним перевіреним пробігом. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд чи тест-драйв.